І так, снова вітаю вас. Сьогоднішній день приїхав мій чоловік. Е, Будем делать стейки, буде жарить. Стейки. Я поставила пюрешку. Сейчас сделаю салатик с пюречком. И салатик сейчас с капусточкой. Сейчас. Сейчас сделаю салатик с капусточки, помидорчиком. И такая будет у нас красота с овощей. И салатик с бурячка. А он и папа.
Ну,
Что-что?
нормальный салатик. С овощами.
Так я его и делаю.
А,
Каже, нормальний салатик буде. Бо з бурячка не хочу. Так, я верхнее снимаю всегда. Попросила Диму достать стол з горища. У нас пластиковый есть. Хороший стол. Прийшов сезон вечерять на вулиці. Ви поняли? На вулиці сезон вечерять. Так що тепер ми будемо їсти на вулиці. У нас будет красивый ужин. Ребята, я так люблю все красивое. Не только порцелян, а все красиво люблю. Вот серьезно вам говорю. Я сделаю салатик, пюрешка, мясо. Попрошу ще папу, хай пожаре хлібчика, наверное, да? Помидор врізать надо. Салатик. И пюрешка варится. Так вот. Папа достає стол. Сейчас капусточка. Свежачок. Сейчас мы половинку. Да. Іди, наверное, може, зайди, поможи йому, Градик. Може, надо йому помогти снять. Я купила в Аврорі нож за двадцять п'ять гривень. З Юлею ми їздили. Я хочу сказать, що шикарно. Великолепный нож за двадцать пять гривен. Не жалко выкинуть. Я уже собі успела пальца порезать. Сейчас сделаем салатик и будем с вами этот самый. Будем с вами. Что? Ну да, наверное же ему помогать будем їсти. Вот такой нарізала, нарізала тут буряк. То давайте вас нижче, да, якось видно, що я готовлю і не видно. А так не видно морди моєї. Ну що то таке? Так, пюрешка кипить, яєчка киплять, салатик я накришила, весенний, окуляри. Из бурячка уже салатик сделала. Тут у меня, как видите, чистота. Шучу, конечно же, нет. Це помила, а то що грязно. Це банка для собаки.
Все. Короче, сейчас будем вечерять. На вулиці вже... А, мне надо этот... Сейчас. Мне же надо скатерка, скатерка. Вы поняли? На вулиці сидіть, скатерку надо. Ну, все, у мене така, якраз для вулиці у мене біленька є хороша скатерка. Ну, она така вже у меня затаскана, ну, постирана, чистенька, ну, в плане, що, бачите, тут пятна есть уже такі, не отстируются. Ну, на улицу я ее использую, щоб їсти, вона чистенька, я її хорошо отстирую. Так, не празднична, не, не гостева. Для гостей таку, конечно, не поставиш. А нам сойдет. У Радіка день народження, я не можу понять, чи є у мене мій рецепт. Сейчас глянемо. Рецепт торта медовика. М-м. Це не то, це не то. Це не то, девочки, не в цьому блокноті, жаль. Який у мене хороший є э, этот блокнотик, і там я записувала классический рецепт медовика. Я його вже не найду ніде в інтернеті никогда. К сожалению. Не, це вже все. Маскарпоне. А, це у мене... Це у мене тірамісу. Ну, я хотіла медовик. А де ж у мене медовик? Брокколі. Ні, десь друг. А ну. Що це за торт? Якийсь торт у мене є. Просеять. П'ять яиц, білки, мука, кукурузний крахмал, духовку. Ні. Медовик у мене був. Медовик у мене був шикарніший. А де рецепт? В сраке, потому що жаль, такий хороший рецепт с такими, с такими коржиками. Вот такие. Шикарно. Не помню, представляете? Граби написано. Опять граби. Маша, Маша.
Я шукаю, у мене тут савоярді це є, а медовик у мене був той зелененький, ти мені колись давав, такий блокнотичок. А де ж він? Надо... Я хочу медовичок Градику сделать. А де він, я не знаю. М-м. Именно тот на коржи не помню, Дима. А надо глянуть переписки, по-моему, я маме давала рецепт. пятнадцатое ноль второе восемнадцатый год я записывала свои мечты. Беременность, аденомиоз. С финансово, а вылечить аденомиоз и забеременеть. Це в лютому восемнадцатого года мои мечты были. Недостаток автомобиля. Путешествие. А, значит, що надо сделать? Щоб забеременеть, мені треба було лікувати аденоміоз. Щоб купити авто, я написала собі, працюємо краще. Путешествие, працюємо краще. Рождение сына. Пять самых счастливых моментов в вашей жизни. Рождение сына. Блин, немає. Ай, девочки, нету. Ладно, пошукаю, потом уже вам скажу. Я вам хочу показати, що ми зараз будемо їсти. Попрошу сразу, конечно же, не завидовать, потому що аромати такі стоять на весь поселок. Аромати сумасшедші. Стейки — це м'яско, що я купила в Метро.
Ти договоришся.
Свининка. Объедение. Диви, боже, яка красота.
О, поки ходив.
Прелесть.
Вже.
Та то одне тільки, бо там жар більше.
Та ну якраз.
Супер. Я люблю, щоб вони були готові, готові. Синочок що делает? Убирает. Оце столик наш. Сейчас поставим. Сейчас цей столик поставим. І будемо їсточки. Що? Це не голуби, це вже прийшли окупанти. Любителі в мене що-то пожрать. Не ганяй їх.
Я не знаю.
Пішли до Юльки їсти. Правильно, у Юльки щось їсти. У мене нема. Що це цей столик? Нормально, зараз я білою скатерочкою поставлю. Це Настя до Градіка подружка, о, до Вови подружка прийшла, вони грають в комп'ютер. Що? Щас сяду. Кого я полтора года снимаю? Ну, не кожен день.
Ну, постоянній основі.
Не, на постоянне кожен день я не снимаю полтора. Я з того года начала. З того года начала.
Ну вот, считай, що ти, типу, вони Стабільно.
Да. І що?
Ну нічого вже, типа,
Якась медаль положена мені?
Нам?
Причем тут ви? Нам. Причем тут ви? Нам.
Жаль.
Так, ми сідаємо вечерять. Вот наша вечеря. Вот так вот. Все по-скромному. Салатик ведром, пюрешечка, бурячок, стейки, девочки. Сідаємо. Выключай кацапа быстро. Сідаємо вечерять. Муха, муха знає, на що сідає. Тікає. Все. Садимося. Слухайте, поїли. Так хорошо, да?
Угу.
Наїлися.
Щось отчаянно вечора.
Смакота. А що ти робиш, Дімчик? Папа миє у нас цю.
Охлаждаю.
Охлаждає. Так жарко на террасе. На- Закрой, пожалуйста.
О.
Спасибо.
Тут це все що.
Не знаю.
Наверно, ти.
Так а чого ж ти не закрив? Що ти махаєш головою?
Ну,
Будеш мух ловить? Ну, чорті що.
може, ти закривав.
Дима, сейчас мы посуду будем выносить, сейчас вся слякоть пойдет в дом. Просто
Градік буде стояти, я йому передам. Не переживай.
дуже жарко.
Ну,
Холодненька водичка по бетону. Бачите, як він шкварчить? Дивіться. Бачите, як шкварчить? Дим, пожалуйста, не надо под ноги. Я не люблю под ногами, чтобы мокро было. Спасибо. Есть та. Все, поїли, після себе прибрали. І така красота. Градічок складає посудку.
Ось така красота. Мама всі мозги винесла.
Нічого не виносила нікому.
І така красота.
Зато чистота і красота, і приятненько.
Чистота і красота. І три винесених мозга. І мама довольна.
все, що ти дала, я
Що вам надо? Ти загрузив?
все, що ти дала.
Хорошо. А то, що я не дала. Ну хорошо, все, спасибо.
Ти знімаєш мою.
Я вийшла трохи походити і хочу вам показати. Посмотрите, как під подвір'ями у нас красиво вот алея троянд. Вони такими різними кольорами. І квітки. І от оці от троянди, вони вдоль. І вони літом так буяють красиво. Боже, это так красиво, не могу вам передать. Я вийшла, шаги нахожу, шаги. Ходю, ходю. Красиві. Боже, щось воно щось. Чи то дощ буде, чи що, не знаю. Хочу трохи походити і шаги похажувати. Потому що мені не нравится, як я, извините, уже выгляжу. Оце що таке красиве, правда? Как интересно. Красиво. Люди дивляться за своїм, за своїми участочками, возле участочков, щоб все було красиво. Начався сезон, боже, мене Ми на вокзалі в Тарасовці. Коли квіти, ми не купуємо в магазинах, ми купуємо у жіночок квіти. Вот. Так що известный блогер йде по, по, по селу, э, по вокзалу, господи, в чем есть, зато с таким шикарным букетом. Ой, аромат сумасшедший, великолепный. Посмотрите, какие цвета. Сейчас я як поставлю свою вазу здоровительную. Ой, как я люблю букетосы. Сейчас, сейчас, сейчас. Дякую. Сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас. Сейчас, подождите. Сейчас склею вас. Вот такое завершение у нас получается вечера. И я с таким букетом шикарным. Ну, вони реально приятно пахнуть. Я ніколи не знала, що півники так пахнуть прикольно. Дуже класно. Оцей букетик сто гривень. А ми дали сто двадцять. Вообще сім штук на сто гривень. Мені так жалко, ця жіночка сидить, боже, цей день висидить, щоб продати ту квітку якусь копійку. Можна посміятися, а це, ребят, не смішно, тому що день просидіть і хтось ригає вже. А, нормально вообще. <laughs> Хтось ригає, стоїть з молодих. А людина хоче заробити копійчину. Печально. Очень жаль. Очень жаль. Искренне. Поэтому я всім раджу чоловікам, я знаю, що в мене тридцять п'ять відсотків по статистиці дивиться мужчин. В смысле смердить, Діма? В смысле смердить? Чоловіки, даруйте жінкам е, в сезон е, квіти, купляйте у бабуляк, у жіночок, допомагайте. Тому що зараз такий час трошки. Смотрите, как красиво. Аккомпаниментировали разные цвета. Вот так. Мені чоловік подарив. Він знає, що я люблю квіти більше всього. Мені треба, щоб завжди були квіти, да, папа? Він, папа дихає у вікно, він не може видержати запах. Це не можна видержати. Ти що? Так приємно пахнуть. Ну, трошки сильно пахнуть. У них такий насичений аромат, чесно скажу. На вулиці не замічаєш. А то да. Но я их на улице хочу на стол поставить сейчас свою хрустальную вазу. Да. Такой фиолетовый красивый. Це ж не гладіолуси, ні? Це півники. Ні, гладіолуси це в кінці серпня гладіолуси. Півники, але великі, крупні. От я дура, що я їх викопувала, поотдавала. Я не знала, що вони такі красиві. Мені нравляться дуже красиві цвіти. От стала, ви знаєте, я стала любити отакі різні квіти. Поняли? Ну вот, э, такие полевые, такие разные необычные, ранункулькуси, чи як <laughs> ранункулькуси, Рагулькусы. А вот. Ну, как-то троянда стала настолько примитивным цветком, что она тоже красива. Ну, такое изобилие, конечно, цветов сейчас, что невозможно просто. Я ще не доходила пять тисяч. Сейчас я ще похожу трошки. Буду вже йти додому. Меня муж вырвал. Вырвал от моей прогулки вечерней. І вони такі от длинні, вони ще будуть відкриватися. В общем, красиво. Діма, господи помилуй, ну качать же ж може.
А ти бачиш, як ти жук летів?
Та тобі всі бачиш. Все, ребята, давайте. Пока.
Я тебе зап...
Вот так вот я поставила. Вот такая у меня получилась красота. Какие красивые цветочки. Ой. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Надо трошки. Дима, дай ножницы, трохи обріжу. Смотрите, яка красота. Ножницы. Трохи пообрізаю їх, бо дуже довгі. Правда? Очень красиво. Ладно, завершу цей влог такими прекрасними. Ладно, сейчас я ще сниму, обріжу. А тепер я поставила так, как... Бачите, як красивенько сделала. Цей столик лучше, чем той. Той Вова вже засрав і карма погризла. А тепер у мене така красота. Ви ж знаєте, що це я люблю. У мене мають бути цвіточки. От. І, конечно же, сезонні цвіта. Ну, завтра подивимося краще. Цей вже, бачите, трошки відламався в дорогі. Ну, нічого, вони тут нові пооткриваються. Красота. Прелесть. Вот так это все смотрится. Оце все буде, представьте, доделано, красиво, цветочки, це все спрятано. Как будет уютно. Но навіть при цьому, друзі, Вова, да не ори, я знімаю відео. При цьому можно всегда, чтобы было чистенько, уютненько. Не обязательно, чтобы было все закончено, кажуть, надо закончить, там еще щось. Це не обязательно. Для уюта не обязательно, поверьте. Ладно, все, не буду. Бо я могу много на эту тему разговаривать. И где чисто, там чисто. Вот сегодня Машенька вымыла все подоконнички, все чистенько, все красивенько. Ну да, не, нема ще тут на полу, не плитка, ні, ну, террасної доски нема, тут не закончено. Ну і що? Зато воно чисто і красиво все. Ладно, друзі, все, гарного вам тихого вечора. Пока-пока всім. Отак ми, друзі, живемо. Дев'ята година вечора. Діти тікають з майданчиків. Вовсю валає сирена, боже, в мене таке під очима. А я не доходила шаги. Наші діти живуть в таких насправді страшних реаліях, що як би ти не хотів, ти не можеш їх захистити.
Ого, музон у сусідки моє караоке. Ох, і Людмилка моя. Так що, ну, вот это ужас. Поэтому жалійте дітей, любіть дітей, балуйте дітей. Кожний день, кожну хвилину, кожну мить, скільки можете, стільки балуйте. Ви поняли мене? Це моя вам настанова така добра, хороша, мудра, сказала Марія Конфуцій. Ладно, все, доходжу, друзі, йду додому вже митися, спать, їсточки є щось. Завтра Вова ж на додаткові. Та й таке. Все, всім пока. Дякую вам за перегляд великий. Я дуже вам вдячна, що ви мене дивитесь, що ви коментуєте, що ви такі ж характерні, як я, щось там пишете, що вам щось не нравиться. Ну, мені це дуже нравиться, тому що я люблю людей, які мають свою думку. І, звісно, мені дуже подобається, коли ви мені пишете щось хорошеньке. Повітряна тривога, прийдіть в укриття, діти побігли, бідні з переляку. Господи. Все буде Україна. Тримаємося, друзі. Пока.